З'являлася інформація про те, що в ніч на дванадцяте жовтня лунали вибухи у Бердянську. Гучно було. Звичайно, що окупанти, як правило, або інформацію замовчують, або говорять, що у них завжди все збито, все ліквідовано, все гаразд. Яку маєте ви інформацію?
Це така остання серія вибухів не тільки цієї ночі, а дуже часто останнім часом є вибухи, але без наслідків. Пояснюю чому. Тому що транзитом через окуповану територію летить демократія чи на материкову частину болот, туди Ставропільщина, Краснодарщина, Кубань, Майкоп не так давно було, були прильоти, або на територію військових об'єктів в тимчасово окупованому Криму. І окупанти саме у нас, маючи <clears throat> немалу кількість протиповітряної оборони, саме намагаються цю, ці безпілотники чи те, що летить, збивати. І це дуже, ну, з одного боку лякає місцевих мешканців, а з іншого боку нагадує місцевим мешканцям, що ніхто не забув про нашу окуповану територію. Тому <clears throat> дійсно це морально, психологічно дуже добре в результаті впливає на наших і негативно впливає на окупантів, тому що їм кожного дня, кожного ранку приходиться пояснювати, що було, що жодних не було наслідків і так далі. Інколи летить, звісно, і по об'єктах, які на окупованій території Запорізької області розташовані. У нас полігон любить дуже приймати безпілотники біля Бердянська. В нас там П П О інколи розносять вщент славетні сили, сили оборони українські. Але от переважно останнім часом це транзит, який нагадує, що Бердянськ – Україна.
Це правда, це правильно і це потрібно, тому що з кожними змінами на фронті окуповані території чекають як ніколи, що і про них будуть більше говорити, що і зовсім незабаром над державними будівлями замайоріє саме український прапор. Звичайно, що те, що сьогодні відбувається на окупованих територіях, них, них торкається політика Російської Федерації, якщо особливо йдеться про людський ресурс, зокрема про мобілізацію, і те, що Путін підписав наказ про те, що будуть набирати нових людей, звичайно, що це відобразилося і на окупованих територіях. Зокрема, у Центрі національного спротиву говорять про те, що людей, яких набирають, заохочують на окупованих територіях, там показники не надто хороші, не надто втішні, бо люди, попри складну економічну ситуацію, йти туди не хочуть. То як ви гадаєте, як може розвиватися далі сценарій із мобілізацією на окупованих територіях, зокрема в Запорізької області, не тільки Запорізької області, чи окрім пряника, заохочень певними земельними ділянками, певними сумами, будуть вони застосовувати більше репресій, чи куди вже більше?
Є в цьому напрямку ще є е, погані перспективи, скажу так, тому що за плечима величезна кількість, величезний час, величезна кількість часу, який було витрачено окупантами саме на підготовку до потенційної мобілізації, ну, таку якої тотальної мобілізації, яку ми можемо боятися і за наших людей боятися загалом. Сьогодні є так званий призов в окупації. Загалом цей призов весняний і осінній займають сумарно десь півроку по часу, якщо ми беремо рік календарний. Але е, інші заходи не тільки щодо призову від вісімнадцяти до тридцяти років чоловіків, вони зараз призивають на, на строкову, на, на срочку а, традиційну, то е, мобілізаційні заходи на всіх е, підприємствах е, військовий облік є обов'язковим. Е, у всіх е, приватних навіть підприємцях їх зобов'язують вести військовий облік, військово-облікові столи, особи посадові, які за це відповідають. Крім того, е, всюди, де тільки можна, окупанти рекламують добровольчі свої батальйони, рекламують контракт, рекламують все, що завгодно. Тобто сьогодні вони кинули багато-багато сил і у них є багато інформації щодо людей, які потенційно можуть підлягати цій мобілізації. Коли вона почнеться, це питання часу, але я впевнений, що це, ну, за цим, знаєте, це, це може відбутися будь-яку мить, і треба бути готовими, що наше суспільство в окупації буде страждати від того, що стане гарматним м'ясом, так само, як росіяни протягом цієї війни. І це буде дуже-дуже погано. Ми розуміємо, що в окупантів достатньо сил і засобів, що це, щоб виконувати такі заходи.
Е, Очевидно, що із призовом мобілізації на окупованих територіях тісно пов'язана і паспортизація примусова. Що вам відомо про це? Наскільки росіяни посилюють кампанію примусового паспорту і наскільки сьогодні можливо уникнути такої паспортизації?
Кампанія загалом паспортизації, ну, в чому, в чому полягає от паспортизація примусова? Не в тому, що людині силою вручають паспорт, а тому, в тому, що людині створюють такі умови, людям створюють такі умови, що вони не можуть існувати без паспорта. А, і більше і більше лунає погроз для тих, хто не отримав паспорт або не планує його отримувати. А, одна з останніх таких серйозних погроз – це перспективи депортації тих, хто не носить паспорт, не отримав паспорт. Звісно, можна виживати, залишається багато людей, які продовжують виживати без паспорта, але е, розуміємо, що медичні, на медичні послуги розраховувати не можна, спокійно рухатися всередині окупованої території не можна, переміщатися. Е, практично неможливо на транспортному засобі десь е, знаходитись е, по, поза межами населеного пункту, тому що буде питання і щодо реєстрації авто, а якщо немає паспорту, то немає реєстрації авто. І, відповідно, нерухомість. Рухоме, нерухоме майно людям не належить фактично, якщо вони не мають паспорта. Тому отакі от умови сьогодні і перспективи, що з першого числа якогось місяця, до прикладу, сьогодні кажуть про перше січня, будуть видворяти за межі окупованої території людей, які не мають паспорта, змушують людей, людей йти його отримувати і рятувати себе просто, тому що вже за два з половиною роки окупації люди звикли залишатися українцями в окупації, і навіть е, ті, хто носить паспорт е, окупанта, багато з таких людей ненавидять окупацію, ненавидять насправді Росію. Вони просто його взяли для того, щоб можна було викликати швидку, і для того, щоб можна було звернутися за якимись такими нагальними питаннями на кшталт медичних послуг. Е, тому, на превеликий жаль, е, і окупанти закрутили практично вже всі гайки. Але зауважу, повертаючись до першої теми, що служити без паспорта можна, і інші зобов'язання можна виконувати. Тому така от, на жаль, ситуація. І розуміємо, що сьогодні паспорт не дорівнює колаборантство. Паспорт дорівнює порятунок свого життя, свого майна і якесь мати, мати майбутнє на найближчі півроку, дай Боже, до найближчої деокупації.
Пане Вікторе, а як щодо заохочення росіян, які живуть в глибинках, без газу, без цивілізації, заохочення переселятися на окуповані території? Пам'ятаємо на практиці окупованого Криму, що масово росіяни їхали до моря, в теплі краї, в гарно побудовані будинки із тих місцевостей, де, скажімо, ну хіба що на картинці цікаво подивитися, пожити там навряд чи такий атракціон захотіли би українці. Як ситуація із заохоченням нині?
Звісно, в росіян величезна проблема з кадрами в окупації, тому що місцеві не пішли в обсязі в такому, як вони хотіли, на співпрацю, і протягом от такого періоду двох з половиною років не додалося бажаючих насправді працювати в певних профільних сферах менше і менше спеціалістів. Якщо окупантам довелося, до прикладу, питання водопостачання вирішувати тим, що ціле шефство Тверь-водоканал брала над нашим водоканалом, і результату цього це не дало, то сьогодні, і вірніше, не тільки сьогодні, і загалом є тенденція до того, що вони запрошують, до прикладу, медиків, обіцяючи їм просто космічні зарплати, я так розумію, навіть за російськими стандартами, там і півмільйона, і два мільйона рублів вони обіцяли, чи підйомних, чи зарплати. Ну, це так, я так розумію, що було для них цікаво. От не так давно була інформація про те, що окупанти притягнули команду медиків на окуповану територію, тим самим визнаючи, що в медицині немає спеціалістів. Вакансії певні в профільних сферах висять більше ніж рік і півтора роки певні вакансії висять і не заповнені. І вони намагаються заохотити грошима, намагаються заохотити морем, але проблема є через те, що росіяни приїжджають на окуповану територію, яка фактично без нормального водопостачання, без нормальної інфраструктури, і вже не таке те море буде тепле, і так там буде гарно і затишно, як здавалося дистанційно.
І от вони зараз обрали такий вахтовий спосіб несення різного, різного виду служби. Медиків вони притягнули ненадовго, і відповідальності менше в них буде, і питань до них буде менше, і корупція через це буде більше, буде більше заробітку, тому що там черги просто неймовірні. На колись стотисячне місто сьогодні фактично один заїжджий ненадовго хірург. Так що там катастрофа практично через це в кожній сфері, і росіяни не поїхали масово.
І останнє буквально питання, я попрошу вас дуже коротко відповісти щодо наслідків для України, те, що вони завозять подекуди своє населення туди. Здається, от є така гарна дуже приказка в українській мові, таку кільку ми вже їли. Ми вже таке бачили в історії, коли примусово завозять населення, як змінюються устрії і настрій регіону.
Або, як казав класик, це ж було вже. Ну, насправді, знаєте, наслідок один, який я можу виокремити як дуже серйозний. Через цю окупацію і через зв'язки вже народилися діти і вже утворені, утворені родини в окупованій території. І реально діти бурятів і діти чеченців, чеченців вже е, є у нас на нашій території. Наслідки вже сьогодні є певні незворотні для суспільства і для відновлення. Наслідки того, що суспільство під тотальним пресингом пропаганди, діти особливо знаходяться, я не знаю, як потім цих дітей реінтегрувати назад. Щодо дорослих вже там питання номер два, але от дитяче питання я вважаю питанням номер один. І я думаю, що держава вже зараз повинна замислюватись над тим, як планово продумати реінтеграцію моральну, ментальну і фізичну реінтеграцію цих людей назад в нормальне суспільство. Ми перейшли від того, що у нас були куди, колись дітей біометричні паспорти і можливість подорожувати, а сьогодні ці діти вчать гімн Росії і максимум, що можуть мати, це подорож в Дагестан сонячний і все. Так що, ну, це, це величезна, величезна катастрофа.
Це правда, дуже важливо, що вже сьогодні ви про це говорите, на це потрібно звертати увагу і вже зараз думати, як вирішувати це питання. Я вам дякую, що ви сьогодні приєдналися до ефіру Апостроф ТВ. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради.
Дякую. Дякую, до зустрічі.